День двадцятий. Очікувані царя. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Книга Об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Перед тим, як іти на хрест, Ісус сказав своїм учням, що на них чекає час глибокої печалі. Майбутні події Він порівняв зі скорботою, яку відчуває жінка під час народження дитини, і радістю, яка затьмарює весь біль, коли малюк з'являється на цей світ. Ісус підбадьорив своїх учнів тим, що настане день, коли вони зустрінуться знову, і радості від цієї зустрічі не буде меж. І цю невимовну радість ніхто не забере. Завдяки смерті та воскресінню Ісуса ми маємо оселі Небесного Отця, Івана шістнадцять, двадцять, двадцять три а, Івана чотирнадцять, один, три. Проходячи важкі часи на цій землі, у нас є надія на зустріч зі своїм Спасителем. Зіткнувшись зі смертю тих, хто помер у Христі, Господь також залишив нам надію і розраду. Душі померлих дітей Божих оселяться в Господа. Вони відпочивають після земної праці, спочиваючи в Божих оселях, Об'явлення чотирнадцять тринадцять. Живі ми чи померлі, Христос прийде за кожним Божим чадом. Він повернеться за всіма нами і настане радісне воз'єднання з бажаним, прийдешнім Царем і Господом. Перше Солунян чотири, тринадцять, вісімнадцять. З Богом доведеться зустрітись кожному. Для когось це буде довгоочікувана зустріч із милостивим Спасителем, але для когось це буде зустріч зі справедливим і праведним суддею. Суд Христовий також очікує на кожну людину, включно з дітьми Божими. Але на цьому суді дітей Божих не судитимуть за гріхи, тому що вони вже повністю оплачені на Голгофі. Але тут буде дана оцінка нашому життю в світлі того, які ми робили справи і як ми будували своє життя, яка нагорода чекає або не чекає на нас. Римлян чотирнадцять, десять, дванадцять, друге Коринтян п'ять, один, вісім, перше Коринтян три, десять, п'ятнадцять. Господь застерігає і провіщає для своїх дітей, щоб ми не будували своє життя і служіння по плоті, бо все, що по плоті, це марно, і вогонь Божий поглине ці споруди. Господь оцінить наші справи не за кількістю, а за якістю. День суду близький, і все приховане буде винесене на Боже світло. Кожен отримає за своїми справами. Еклезіаста дванадцять чотирнадцять, Малахії три шістнадцять, друге Івана вісім.
Тому Ісус підбадьорює нас і спонукає бути готовими до зустрічі з Ним. Не живучи як нерозумні діви, що опинилися непідготовленими, коли прийшов наречений, Матвія двадцять п'ять, один, тринадцять. Господь хоче, щоб ми примножили вірене нам і принесли прибуток для Його царства. Матвія двадцять п'ять, чотирнадцять, тридцять. Ті, хто не вірить в Ісуса і не приймає Його, будуть судимі перед великим білим престолом. І кінець їхній – озеро огняне, вічна смерть і муки. Об'явлення двадцять, одинадцять, п'ятнадцять, Матвія двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. Ісус гряде знову. Так, ми не знаємо дня, години і навіть року, але ми можемо знати абсолютно точно, що Ісус прийде, щоб царювати як цар царів і Господь усіх панів. Християни Першої церкви буквально дихали прийдешнім поверненням Ісуса. В цьому і був секрет їхнього плідного життя. Вони жили, немов Ісус може прийти в будь-яку мить. Їхнім фокусом було проживання на небесах. Настане день, коли прийде бажаний. Господь збере всіх своїх на шлюбний бенкет і представить свою наречену святою і непорочною. Об'явлення дев'ятнадцять, сім, дев'ять, Ефесян п'ять, двадцять сім. Це дивовижне одруження покладе край усім скорботам і стане початком вічної радості. Наша ж відповідальність зараз бути поступливими та слухняними Богові в Його праці з нашого перетворення на образ Христа, бути виконавцями Його волі і вірними Його покликанню, примножувати Його царство в явленні Його слави.
Тож пам'ятайте, коли господар б знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Матвія двадцять чотири сорок два. Живіть, ніби Христос помер тільки вчора, воскрес сьогодні вранці і повернеться сьогодні опівночі. Господи, Ти є цар царів і пан панів. Ти святий і благий. Я поклоняюсь Тобі і славлю Тебе всупереч усім труднощам життя, які затуманюють погляд. Не дивлячись ні на що, хочу, щоб я могла завжди бачити Тебе, прийдешнього царя. Нехай моя душа завжди сповіщає Твою славу. Я з трепетом очікую зустрічі з Тобою. Коли Ти повернешся і покладеш кінець нечестю і лихам, встановивши своє царство. Допоможи мені з мудрістю використовувати даний Тобою час, щоб принести багато плоду. Приходь скоріше, Господи Ісусе.
Питання для роздумів. Що для вас означає вважати Ісуса своїм царем? І які сфери у вашому житті, в яких Він не царює? Пам'ятаючи, що цар гряде і чекаючи зустрічі з ним, що конкретно ви хочете змінити у своєму способі життя? Запишіть сьогодні імена людей, які не знають Бога, за яких Господь спонукає вас молитись і благовістити їм.